2 лютого у мережі з'явилося відео, на якому дівчина вистрілила в собаку. Особу встановили. Нею виявилася 16-річна жителька Андрушівської громади. Наразі триває слідство.
Хочеш жити – умій вертітися. Прощайся із своїм життям. Шкода, в мене був один патрон.
2 лютого поліцейські у соціальних мережі виявили відео, на якому дівчина стріляє у собаку. Правоохоронці встановили причетну до події. Попередньо встановлено, що 19 січня 16-річна жителька Андрушівської громади здійснила постріл із пневматичної гвинтівки у собаку, ймовірно поранивши тварину. Водночас свої дії вона зафільмувала на мобільний телефон та поширила у соціальних мережах. Поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Відповідно до чинного законодавства такі дії караються позбавленням волі строком на від 5 до 8 років з конфіскацією тварини. Триває встановлення всіх обставин, правоохоронці розшукують собаку.
Квіти, повітряні кульки та щирі усмішки. У День Святого Валентина відділи ДРАЦСу перетворюються на справжні осередки романтики. Саме 14 лютого десятки пар обирають для найважливішого кроку у своєму житті – офіційного одруження.
В середньому 14 лютого кількість зареєстрованих шлюб суттєво перевищує показники звичайного буденного дня. Станом на сьогодні, якщо порівняти з буденним днем, на сьогоднішній день у нас заплановано вже 14 реєстрацій шлюбу. Пари, які виявили бажання саме в цей день, в романтичний, укласти шлюб.
День закоханих вже кілька років поспіль традиційно користується популярністю серед молодят. Дар'я Мороз каже, пари хочуть, аби дата весілля символізувала їхні почуття та стала особливою для обох.
Для наших наречених це не просто дата в календарі, а символ щирих почуттів і важливого рішення створити сім'ю. Ми бачимо їхні хвилювання в їхніх очах, посмішки, іноді сльози радості. І це, мабуть, саме найприємніша частинка нашої роботи.
Щоб зробити цей день ще доступнішим для закоханих, усі цифрові офіси ДРАЦС працюватимуть у звичайному режимі. Зокрема, на 14 лютого вже відкрито 300 вільних онлайн-слотів для пар, які планують зареєструвати шлюб через застосунок «Дія». У пріоритеті – військові.
Ми на сьогоднішній день ще розробляємо. Ну, як завжди, буде якась тематика до Дня закоханих.
Сердечка, кульки. Минулого року було трішечки менше, так як минулого року це був буденний день. На сьогодні, у 26-му році, 14 лютого, це припала субота. У нас робочий день, у багатьох же ж наречених це вихідний день, тому цього року трішечки більше, ніж минулого року.
Хоч цього року 14 лютого припадає на суботу, але це не стане перепоною для тих, хто мріє одружитися саме у День закоханих. Попри воєнний час і всі виклики сьогодення, українці не відкладають кохання на потім. Валентина Петрук, Ілона Усате, телеканал СК1.
Коли ми чуємо словосполучення «домашнє насильство», уявляємо подружні конфлікти чи токсичні стосунки. Проте існує інша, майже табуйована форма насильства, та, про яку батьки воліють не говорити навіть найближчим. Це насильство, через яке страждають діти.
Частіше за все, випадки домашнього насильства, вчинені над дитиною, ми фіксуємо в сім'ях, там, де люди опинилися в складних життєвих обставинах. Проте також є і випадки, де діти, на перший погляд, з благополучної сім'ї, але бачать часті сварки своїх батьків. І ви знаєте, що домашнє насильство, воно надалі переростає навіть і в булінг.
З початку 2026 року до правоохоронних органів не надходило звернень щодо випадків домашнього насильства. Проте, за статистикою, майже 95% дітей, постраждалих від жорстокого поводження в родині, не повідомляли про знущання до правоохоронних або судових органів для захисту своїх прав.
Коло осіб в домашньому насильстві, воно розширене. Тобто всі, хто проживають разом і мають спільний побут, це можна кваліфікувати як домашнє насильство. Якщо є конфлікти між братами, між сестрами та братами, навіть якщо є конфлікт між бабусею та онуком чи онучкою.
Переважно малеча потерпає від психологічного і фізичного насильства. Найчастіше жертвами стають діти віком від 5 до 14 років. Здебільшого насильство чинить тато.
Упродовж 2025 року до підрозділів поліції Житомирської області надійшло 4081 повідомлення про вчинення домашнього насильства, з яких 149 фактів стосувалися дітей. За всіма зазначеними повідомленнями проведено повну та всебічну перевірку, за результатами якої складено відповідні матеріали реагування. Станом на теперішній час на профілактичному обліку підрозділів ювенальної превенції перебуває 8 неповнолітніх за категорією дитина-кривдник.
У разі виявлення випадку домашнього насильства щодо дитини або хоча б підозри, необхідно негайно звертатися до правоохоронних органів за номером 102, до служби у справах дітей або ж до Центру соціальних служб за місцем проживання. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
У Малині відбулася благодійна зустріч з народним артистом України Богданом Бенюком. Захід об'єднав жителів громади навколо спільної мети – підтримки українських захисників, а саме військовослужбовців 115-ї бригади територіальної оборони.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спілкуватися в цей непростий час із жителями України обов'язково потрібно. Тим паче, що такі зустрічі, вони входять в ранг не просто зустрічі, а в реабілітаційний момент. Це своєрідна розрядка, де ті, хто приходить на таку зустріч, вони на 2 години принаймні забувають про ті проблеми, які нас обсіли величезною кількістю. І тому то ця розрядка, вона потрібна.
Це вже друга зустріч, яка відбулася в рамках спільної благодійної ініціативи Богдана Бенюка та народного депутата Арсенія Пушкаренка. У рамках проєкту організатори планують провести низку творчих вечорів у громадах Житомирщини та зібрати 1 мільйон гривень для потреб українських військових.
Такі заходи важливі для того, щоб ми розуміли, що кожен на своїх місцях, хоча б чуть трішечки, але може допомогти нашим Збройним силам, і ми можемо на один крок наближитися до нашої перемоги.
До благодійної ініціативи, говорить малинський міський голова, долучилися охоче та наголошує, підтримка сил оборони залишається одним із пріоритетних напрямів роботи громади.
Сьогоднішня зустріч, вона була прикладом того, що творчий вечір, він дарує не тільки гарний настрій, а він і підтримує надалі Збройні Сили України. Також, окрім цього, ми з депутатами проговорили, виділимо субвенцію з міського бюджету на цю бригаду. Ну, якщо ми говоримо про кошти міського бюджету на підтримку Збройних сил України, то в минулому році понад 30 мільйонів гривень ми передали на потреби Збройних сил України.
Під час зустрічі вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. Усі кошти передадуть на потреби 115-ї бригади територіальної оборони. Організатори наголошують, такі заходи – це не лише фінансова допомога армії, а й важлива моральна підтримка як для військових, так і для цивільних у тилу.